Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується Енвер Аблаєв, головний тренер збірної України із фристайлу. Вітання, пане Енвере.
Доброго дня.
Пане Енвере, хочемо з вами поспілкуватися про підсумки цього сезону 2022-2023 років для наших спортсменів, зокрема фристайлістів. Знаємо через війну, що це був рік важкий, але бачимо, що це, можна сказати, не вплинуло на результати наших спортсменів. Розкажіть, як вам вдалося досягти таких успіхів?
Ну, перш за все, я працював на те, щоб вони максимально зосередились на своїх стрибках, тому що дійсно було складно дуже зосередитися, тому що війна постійна, ми всі дзвонимо рідним та близьким, питаємо, як вони, що вони, чи все добре. Але хлопці та дівчата змогли все ж таки все це перебороти і почати тренування на максимум, по максимуму. І вони викладалися на тренуваннях на всі 100% для того, щоб перемагати в цьому сезоні на Кубках світу та заходити на подіуми чемпіонату світу.
А розкажіть, будь ласка, коли почалися тренування, де вони проходили, чи в Україні, чи за кордоном?
Перше тренування почалися в другій половині червня місяця в прошлому році. Ми почали це тренування в штаті Юта, це Соединені Штати Америки, в місті Парк-Сіті. Це американський олімпійський комітет з нашим олімпійським комітетом, тобто вони проплатили повністю все наше відрядження, це квитки, проживання та оренда схилу. І ми тренувалися 3 місяці, майже 3 місяці до кінця літа ми тренувалися в Америці. Після цього ми повернулися додому в Україну і десь через 20 днів ми знову поїхали до Швейцарії, знову на воду. І там і стрибали вже, так був заключний етап підготовки на воді. І вже після Швейцарії ми трішечки зробили паузу в Україні, ми були майже місяць, і після цього ми вже поїхали на перший сніг, це Фінляндія, на курорт Руці, і вже там розпочали свою підготовку на снігу. І ця підготовка була до Кубку Європи, які проходили в Фінляндії, та Кубку світу, які теж проходили там же, де ми тренувалися.
Угу. Ну і якими були результати саме ось цих перших ваших виступів?
Перші результати першого Кубку світу Фінляндії Було дуже незадоволений, тому що там команда не змогла справитись. Ну, скоріш за все, це було пов'язано з емоційним станом, тому що технічно вони були готові перемагати, готові були виступати набагато краще, ніж вони виступили на першому етапі Кубку світу. Але потім ми трішечки, ну, ми багато спілкувалися, трішечки змінили підхід до тренувань, ми більше почали робити, як так кажути, контрольних тренувань, це міні-змагання внутрі команди, і це допомогло вже зібратися і зосередитись на останні Кубку світу, які там у нас були. Тобто це в Америці, в Канаді, чемпіонату світу в Грузії та Кубках світу Швейцарії та Казахстану.
Якщо казати про чемпіонат світу в Грузії, то якими результатами можете похвалитись?
Ну, результати ми можемо похвалитися те, що у нас вперше, да, в історії було дві медалі чемпіонату світу. Звичайно, так, це не найкращий результат, на який ми розраховували. Тому що все ж таки я був впевнений в тому, що ми зможемо забрати золото чемпіонату світу, і хлопці та дівчата теж мали змогу привезти ще по одній медалі. Але ми лише були треті на чемпіонату в командному заліку, і другу медаль виборола Анастасія Новосад, бронзу. Ну, тому ми задоволені цим результатом, але могли краще. Ну, молода команда, тому що вони лише тренуються 4,5 роки, і за цей період вони зробили дуже багато, тобто, ну, працювали дуже багато, результати за цей короткий час, я вважаю, що дуже-дуже ну, гарний.
Пане Енвере, а до початку Великої війни, де в Україні чи теж за кордоном тренувалися наші спортсмени? І ну, цікаво, де ви знайшли таких дійсно професіоналів і хлопців, і дівчат?
Це взагалі у нас дуже гарна школа, це в місті Рівно, там багато спортсменів з тої школи у нас зараз перебувають в збірної. Це також Івано-Франківськ. У нас є також спортсмен з Берегова, з Ніколаєва є молодий хлопчик. І зараз сподіваємося, якщо все буде добре, ще буде відкриватися школа фристайлу в місті Київ.
Угу. І розкажіть, будь ласка, про останній Кубок світу, який відбувався в Казахстані, про який ви згадуєте. І тут все-таки нам, нашим спортсменам теж вдалося піднятися на п'єдестал, так?
В Казахстані. Ні, нашим спортсменам не вдалося піднятися на п'єдестал. У нас був кращий результат, це п'яте місце, це попадання нашого молодшого спортсмена на суперфінал, і він врешті став п'ятим, але Дмитро в общому заліку посів друге місце по етапам Кубку світу, тобто в овералі він зараз очолив друге місце.
Угу. Угу. Ну і багато преса, зокрема швейцарська, писала про випадок фейрплей. Чи можете розповісти нашим глядачам, що це було і яким чином це трапилось? Йдеться про Максима Кузнєцова, я так розумію, так?
Я не дуже зрозумів по поводу ферплею.
Про Максима Кузнєцова, так.
А, все, я вас зрозумів.
Угу.
Так, була змога запхати, так сказати, Дмитро Котовського до фіналу. Тому що Кузнєцов Максим стрибав майже останній, і якщо б він впав або торкнувся руками, він би набрав менше очок, то Дмитро Котовський би 100% би потрапив до фіналу. Потім би там боровся би за суперфінал і вже в дальнішому боровся би з Ноєм за перше місце. Але так, я нічого не казав, лише, звичайно, була така мисль, вона, але я її зразу відкинув, тому що я не мог так поступити. Ну, по-перше, це неправильно по відношенню до Максима Кузнєцова. Це, по-друге, це буде послабляти і інших спортсменів, тому що, ну, вони готуються однаково, а потім я кажу спортсменам, ти, будь ласка, впади для того, щоб другий встав. Тобто це буде дуже негативно потім сказуватись в будущому наших спортсменів і на їх результаті. Тому що це буде взагалі неправильно. І, звичайно, так, підійшов потім уже після цього головний тренер збірної Швейцарії, подякував за це, що я, ну, не поступив так, бо він каже, ну, були такі випадки на його віці, тому що він дуже багато вже років тренує збірну Швейцарію, і коли тренера робили так, щоб один впав для того, щоб другий спортсмен, який стоїть набагато вище в стендінгу Кубку світу, щоб він міг далі поборотися за перше або друге місце. Але я сказав, так, Міш, я це не зробив, і я не мог це зробити. Це буде не дуже гарно по відношенню до вас, по відношенню до моїх спортсменів, тому що, ну, зараз дуже багато стран допомагають Україні, зокрема Швейцарія дуже-дуже багато допомагає на нашій державі. А я от би так, ну, давайте ми так зробимо, бо нам так треба. Тобто, ну, я, звичайно, цього не зробив. Максим відпрацював на максимум і в конечному Він посів п'яте місце, це найкращий його результат, тому ми всі задоволені.
Угу.
А Дмитро, так, от щось пропав зв'язок, зараз є, да?
Так, ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте.
Що стосується Дмитра Котовського, звичайно, він теж казав, що мені такого не треба було би. Дмитро Котовський теж казав, що потім вже казав, що мені б такого не треба було, бо я б не хотів так перемагати. І я впевнений в тому, що у Дмитра Котовського все ще попереду, ще дуже багато перемог, і у наших інших хлопців, так, зокрема, Кузнєцова Максима, Кушніра Володимира. Тому команда працює, вона єдина, тобто вони працюють на результати, кожен допомагає один одному, але це все має бути справедливо і по спортивному принципу. Тобто, якщо ти зараз сьогодні краще, то ти значить краще сьогодні. Якщо ти не зміг, ми не маємо жертвувати другими спортсменами заради тебе.
Угу. І, пане Енвере, розкажіть, будь ласка, стосовно ще дівчат, яка ситуація там, чи там, наскільки ми далеко, чи близько до п'єдесталу?
З дівчатами так, у нас трішечки є ще багато питань. У нас дівчата трішечки заслабі для того, щоб зараз, я маю увазі про малих дівчат, тому що дівчата взагалі пізно і довше йдуть до п'єдесталу, і вони не так швидко стрибають ці стрибки складні, які треба. Тобто, але вони працюють, вони вже багато чого зробили, вони, молоді дівчата, вже перейшли на новий рівень, і тому я дуже сподіваюся, що вже в наступному сезоні або через сезон, в сезони там 24-25 вони вже будуть потрапляти на п'єдестал. Що стосується наших дівчат, Анастасії Новосад, як ви бачите, вона вже дуже багато потрапляла на п'єдестал, вона була і першою, і третьою, і в командному, і в індивідуальному заліку. Зараз будемо дивитися, чи треба там є восстановитися після сезону. Якщо треба буде, значить ми дамо їй відпочити, восстановитися повністю, тому що дійсно це велике навантаження на спину, на коліна, це дуже велике навантаження на голову, тому що вони постійно ризикують, пригають, стрибають. І зараз вже як закінчиться сезон, от десь в квітні місяці ми будемо збиратися і будемо вже вирішувати, як будемо планувати наступний, якщо все буде добре, наступну нашу підготовку до наступного сезону.
Угу. І якщо говорити про наступний сезон, то все-таки чи буде можливість тренуватися в Україні, чи плануєте десь продовжити тренування за кордоном?
Я дуже сподіваюся, що все ж таки нам вдасться готувати хоча б юніорів та юнаків в Україні, тому що дійсно цього дуже-дуже не вистачає в підготовці, тому що ми не можемо вивозити всіх за кордон. Ну, зараз війна, і тобто ми будемо спілкуватися з міністром спорту, будемо трішечки щось працювати на цю тему. Зараз я знаю, що дуже хочуть на базі Тисовець Львівського району зробити, відновити, так сказати, схил фрістайлу. Вони дуже вже багато зробили по схилу, вони зробили земельні вже зараз роботи. Залишилося, звичайно, дуже ще багато, тому що там в них немає змоги робити штучний сніг. А це зараз велика-велика, тобто недостача в цій зимі, тому що зараз не такі холодні зими. І якщо їм вдасться все ж таки зробити штучне оснеження, тобто щоб вони змогли робити штучний сніг, то тоді буде дуже добре. І ми зможемо вже майже з грудня починати тренування, і хлопці і дівчата малі можуть вже тренуватися з грудня по кінець лютого в Україні, а це дуже-дуже буде впливати вже позитивно на їхній розвиток і стрибків.
Пане Енвере, ще хочу уточнити, а юніорську збірну з фристайлу, це ви теж тренуєте чи хтось інший?
Тобто я... Ні, в нас є тренер Роман Чекунов, який зараз очолює юніорську збірну. Так, ми дуже часто робимо совмісні збори, тому що немає змоги більше там десь ділити команду, тому що у нас не так дуже багато місць, де може тренуватися команди. І це дуже теж добре, тому що малі спортсмени дивляться на старших своїх друзів, своїх колег, і вони теж тягнуться за ними. Тобто це теж плюс. І у нас є дуже багато вже молодих спортсменів, які вже виступають на Кубках Європи, і в дальнішому вони будуть дуже достойно представляти Україну на міжнародних змаганнях.
До речі, зараз якраз в Італії триває чемпіонат світу з могулу, так, з фристайлу.
Так, там зараз, да, триває чемпіонат світу в Італії з могулу. Вони зараз, але там в могулі вони ще, їм треба працювати. Тобто, ми так чи інакше вирішили все ж таки, щоб вони поїхали для стимулу, щоб вони бачили, як їздять другі спортсмени з других стран, і вони будуть бачити другий рівень, і це їм, сподіваюся, що дасть теж впевненість і десь досвід, і вони вже почнуть готуватися більш по новим технологіям, як це роблять всі інші команди.
Пане Енвере, і не можу не запитати стосовно того, що в багатьох федераціях в різних видах спорту тривають дискусії про те, чи варто повертати спортсменів з РФ і РБ. Яка ваша думка стосовно цього? І чи, можливо, їх вже повернули в фрістайлі, чи ні?
Однозначно ні, їх не можна повертати зараз до змагань, тому що ми знаємо, ми дуже знаємо, ми всі впевнені в тому, що вони багато спортсменів підтримують агресію Російської Федерації проти України. Тобто вони підтримують війну і вбивства людей на території України. Вони багато хто не афішує, але ми знаємо, що вони багато хто підтримує. Якщо вони в команді, значить вони підтримують так чи інакше. Тому позиція наша, ну, безпосередньо ми кажемо постійно всюди і на офіційних засіданнях, що зараз ні в якому разі не можеш повертати спортсменів з цих країн, тому що вони мають за це платити. Тобто вони не мають відчувати, що вони наробили лихо, і їм за це нічого не буде. Ні, вони мають за це відповідати. Усі, абсолютно усі, без винятку, усі громадяни Російської Федерації мають за це відповідати. І спортсмени в тому числі.
Дякуємо за вашу позицію, дякуємо за те, що поділилися з цією інформацією з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них головний тренер збірної України з фристайлу Енвер Аблаєв був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, пане Енвере.